Вознесіння. Заквітчена земля дарує радість, солодким ароматом надиха, забарвлена у зелень її щедрість, і лиш гроза то ллє, а то стиха. Блакить небес на мить полонить погляд, возносить душу тиха благодать. Наш Бог вознісся, хоча завжди поряд, готовий всіх любов'ю обійнять. А ми, як учні, дивимося в небо, чекаємо, що Бог нам відповість. Душа ж в молитві відчува потребу, бо на землі людина просто гість. Вже 40 днів минуло із дня Пасхи. Вознісся Бог, щоб Дух Святий зійшов. Дай, Господи, усім Твоєї ласки, щоб в зранену Вкраїну мир прийшов. Христос воскрес, і смерті не існує, вознісся, щоб до серця увійти. Хоч беззаконню людство протестує, та лише Бог ма силу всіх спасти. Спасай нас, Боже, і змилуйся над нами, і віру православну захисти, і церкву, лаври, і всі наші храми своєю благодаттю збережи. Вже скоро зеленню прикрасимо всі храми, і, ставши на коліна всі гуртом, до Царя Неба вознесемося думками, щоб підступ ворога розрушився Христом.